Доброго дня! Готуємо сьогодні гречку наподобі плова з м'ясом. Для цього нам потрібно обжарити м'ясо. Запалюємо сковорідку, наливаємо чуть олії, нехай прогрівається. Тим часом є в нас гуляш такий свиний. Нарізаємо його довільними шматочками і кладемо на нашу сковорідку. І обжарюємо до золотистої шкоринки. Ще нам потрібно буде цибулина, ось я почистила, і морквина, і гречка, само собою. Так, все наше м'яско на сковорідку, хай жариться. Тим часом ріжемо цибульку. Цибульку ріжемо кубиками, також будемо її обжарювати. Обжарюю м'яско до шкориночки, можна на півготовності, воно ще в нас буде в мультипечі дотушуватися. Кидаю в сковорідку покришену цибулю. І обжарюємо теж до золотистої шкоринки. Коли обжарилося вже м'яско до шкоринки з цибулькою, закидаємо ще потерту на великій тертушці моркву і обжарюємо далі. Тушкуємо. Засипаю промиту гречку у чашу мультиварки. Так. Додаємо до гречки нашу піджарку. Буде дуже смачно. Вже запах такий пішов. Висипаю чайна ложка солі, лавровий лист і приправа в мене до шашлику. Розмішую його, щоб рівномірно м'ясо розподілити між гречкою. І заливаю, у нас вода із джерела є. І ставлю мультипіч. Нашу мультипіч я включаю на програму ось рис. І старт. Все готуємо до готовності. Каша наша вже приготувалася. Ось така у нас вона розсипчаста получилася. І доволі її тут багато.
М'яско, цибулька, морквочка, гречка. Смачного!